Кривавий слід. П'ять найбільших злочинів радянської влади проти мирного населення України в роки Другої світової. Масові убивства заарештованих у тюрмах. Стрімкий наступ улітку 41-го року викликав паніку майже в усіх органах влади СРСР, які зазвичай першими тікали з міст, боячись народної помсти навіть дужче, ніж нацистів. Однак НКВД, головний каральний орган більшовицької держави, не переставало і в умовах хаотичного відступу виконувати свої страшні функції. Коли радянські війська відходили з міст Західної України, вони часто залишали майно, устаткування, навіть документи партійців. Але завжди встигали вбити всіх в'язнів, які тоді, на своє нещастя, були в тюрмах. Без будь-якого вироку й розбору ліквідаційні команди страчували всіх, навіть підозрюваних та випадково затриманих, часто після страшних тортур. Найвідомішим епізодом виявився розстріл у Львові, де в трьох в'язницях, згідно зі свідченнями начальника тюремного відділу НКВД у Львівській області лейтенанта Лермана, було розстріляно 924 особи. Додамо, так само комуністи намагалися чинити і в Білорусі та країнах Балтії, але там значну частину в'язнів урятував іще стрімкіший наступ вермахту. Жертви НКВД у Львові. Загалом у Західній Україні за кілька днів червня вбили понад 5 тисяч осіб у кільканадцяти тюрмах. Але були й узагалі епізоди поза межами добра і зла. Як не згадати страшної заліщицької трагедії на Тернопільщині, коли НКВД спалило два ешелони із в'язнями, 14 вагонів, у кожному по 70 людей, а потім скинуло їх у воду, адже відступаючі радянські війська зруйнували залізничний міст через Дністер.